У всіх людей є багато спільного і чимало відмінного у зовнішності, характері, поведінці. Але всіх людей об'єднує однакова будова тіла, однакове розташування частин тіла та їх вигляд. Кожна людина має голову, руки, ноги. Кожна людина бачить, чує, відчуває запахи. Частини й органи тіла, які ми щойно згадували, зовнішні. Їх усім добре видно, але органи бувають не тільки зовнішні, але й внутрішні, що знаходяться всередині нас. Усі вони важливі, тому що кожен із них виконує свою роботу. За нашими грудьми знаходяться легені. Легенями ми дихаємо. Коли ми вдихаємо повітря, воно потрапляє в легені, а потім під час видиху виходить із них через ніс або рот. Але чи так важливо для людини дихати? Спробуємо затримати дихання. Вдихніть, а потім затисніть собі пальцями носик і не відкривайте рот. Чи довго вам вдасться протриматися так? Ні. Людина не може не дихати. Людині потрібне повітря. Наступний важливий орган – шлунок. Шлунок – це своєрідний мішечок у животику. До нього потрапляє їжа і там перетравлюється. Якщо ми переїдаємо, то відчуваємо у шлунку важкість. А коли забули чи не встигли поїсти, наш шлунок порожній і нагадує про себе відчуттям голоду. Чи знайомі вам такі відчуття? Вони приємні? Ні. Отже, щоб шлунок працював нормально і не хворів, треба дотримуватися режиму харчування і споживати корисні продукти. Пригадаємо їх. Це молочні продукти, крупи, овочі, фрукти. Але найважливіший орган – це серце. Серце, мов своєрідний насос або мотор в організмі. Скорочуючись, воно качає кров по всіх наших судинах. Людина живе, доки працює, стукає її серце. Наше серце знаходиться також за грудьми, трохи ліворуч. Якщо покласти на це місце долоню, можна відчути, як серце б'ється, чітко і ритмічно, не спиняючись ні на мить.
Щоб всі наші органи працювали нормально і не хворіли, треба дотримуватися режиму дня, займатися спортом, споживати корисну їжу. І хоча організм у всіх людей однаковий, але характер у кожного різний, і людські вчинки та звички залежать від наших вад та чеснот.